Продається величезний будинок, село Великий Кучурів, 600 метрів квадратних, 8,5 соток землі. Дуже гарна місцевість, тиха, поки що небагато сусідів. До речі, тут будується величезний аквапарк. Давайте дивитись. В будинок можна потрапити через перший поверх по сходах і через гараж. Значить, у нас тут великий гараж, метрів 25. Це у нас нульовий поверх. На кожному поверсі є санвузол. Будинок складається з 4 поверхів. У нас нульовий поверх. Тут ну, взагалі місця дуже багато. Ось сюди у нас, ну, почнемо з котельні. Є твердопаливний котел, електрокотел, газовий котел, є інвертор, сонячні панелі. Ну, тут давно не функціонували, забрали акумулятори. Це така хазяйський такий піднавіс з виходу на вулицю. Відповідно, у нас тут була ванна, кухня. В цьому будинку колись було часткове виробництво, шили плаття. Відповідно, верхній поверх, був цех на верхньому поверсі. От, відповідно, тут такі великі приміщення всюди. Ось ну, технічна кімната, тут рефрижератор стоїть. На вулиці, до речі, вихід ось охолоджує. Піднімаємося на перший поверх. Це був нульовий поверх. Сходи ось такі у нас. Ну, момент такий, що тут ніхто не проживав, звісно, що великий такий будинок прибирали давно. Перший поверх. Значить, ми заходимо, і тут величезна зала. Величезна зала. Є моменти, що не злили воду, і є, що батареї треба, ну, просто деякі батареї перевірити. Ну, всі нормально, але ось ця батарея одна потекла. Ось така штука. Ну, єдине, що власник меблі всі забирає. Можна домовлятися з приводу меблів, чи дещо можна залишити, чи там все залишити з доплатою, це вже можна буде погоджувати з власником. Ось, і тут вхід зі сходів. Такий гарний краєвид. Ось, на вулицю. Там, до речі, в тій зоні будується величезний аквапарк. А й поруч американець, він будує цей аквапарк. В цій залі ще є таке освітки, ледовське. Звісно, що це все треба перевіряти, бо багато чого давно вже не використовувалось. Ось.
І відповідно воно все, як зазвичай, потребує догляду. Заходимо в спальню. Речі ще є, залишилися, але це все буде забиратися. Спальня, ну, на рахунок меблі говорили, що забирають, але можна буде домовити. Тут телевізор, ось така ось спальня. Теж спальня, виходить. Ось тут така, до речі, гарна мебель. Ось. З залу ми заходимо на кухню. Ось кухня швидше всього залишається, тому що вона, ну, врізана вже під розмір зроблена. Ось така кухонька, островочок. От сюди з кухні вихід в ванну. Душова. Душова кабіна, умивальник, ну все тут є. Ремонт добротний, тут, можливо, якщо заберуть техніку, то треба буде свою техніку поставити. Це був перший поверх. Рухаємося на другий поверх. Другий поверх не настільки обжитий. Тут, ну, в принципі, меблів немає. Ну, кімната, як бачите, тут з ремонтом ставиш меблі і проживаєш. Це одна кімната спальня. Далі у нас йде прямо величезний зал. Ось, подивіться, тільки місця. Дивіться на цей краєвид. Ось. Так само батареї тут є, тут все окей з батареями. Ну, єдиний момент, що може бути, що хтось захоче щось переробити, зробити по-своєму, зробити ремонт по-своєму. Але в цілому тут є, як кажуть, куди розігнатися. Це такий великий акваріум. Величезний акваріум. Мощ. Ось це така тут технічна кімната. Що це були майнінг біткоїну чи що. Ось, далі у нас на другому поверсі це така ванна. Ну, тут була душова, так розумію, що це все познімали, тому що частково меблі розпродані. Ось, тому зараз воно виглядає саме так. Треба прикласти рук, зробити, доробити. Але я думаю, що коли є такий великий будинок, то ці питання вирішуються.
Ось це у нас був другий поверх. Далі у нас ще є одна кімната тут. Ще одна кімната. Зараз вона повністю завалена речами. Власник раніше займався платтями, шили. Це було дуже колись популярно. І дещо тут ще позалишалось. Тобто, ну, в цілому ця кімната може бути дитяча. Ось чи спальня, чи дитяча кімната. От, і кому треба, можна тут фату вибрати, десь з неї плаття. <laughs> От, тут така гардеробна шафа велика. Ось вона, в принципі, залишається. Піднімаємося на верхній поверх. По ньому є нюанси. Давайте зараз будемо розбирати, що це за нюанси. Так як я сказав, що тут був цех на цьому поверсі, і був пожар. Невеличкий пожар був. Є моменти, які треба буде доробити. Саме тому ціна в цей будинок досить є такою лояльною. Ось, давайте дивитись. Тут виходить, що ну, був цех, виробництво, шили плаття. От і бачите, згоріло перекриття. Ну, був пожар, там не знаю, чи від електрики, чи від чого. Згоріло перекриття. Ось, тут був великий цех. Ось. Це була центральна точка, де ну, звідки виник пожар. Швидше всього, це була електрика. Ось дах все поміняли. От дах тут все зробили заново. Ну, частину цього даху. Єдине, що власник поїхав роки 3 чи 4 назад і ну, не доробив. Тобто тут просто треба зняти перекриття і поставити нове. Можливо, навіть зробити вище мансардну, ну, мансардний такий поверх, щоб було вища стеля. Ось така історія. Взагалі, коли почалась війна, то цей будинок взагалі готові були купити за 500 000. Насправді це так. Просто власник тоді не продавав, думав, приїде, поверне, трошки думка помінялася, і відповідно він продає цей будинок повністю. Ось. На цьому поверсі ще є така кімната, ну, велика зала, кімната, ще є одна кімната з цієї сторони. Ось тут теж трішки вогонь добрався був. Ось тут з виходом на балкон. От тут вихід на балкончик з мансардного поверху. Ось і подивіться, який краєвид. Ось внизу. Земля 8,5 сотих. Там є Колодязь, там просто технічні ці колодці, а сама яма аж там за парканом. Аж, в принципі, недалеко центр Годилова, за тим пагорбом. Ось, і він дуже така цікава локація, що і вітер захищає від вітру, і тут тихо, спокійно, не проїзна частина. Тут сонячні панелі. Ось, бачите, десь південна сторона. Здається, на 7, 7,5 кВт. Тут потрібно попрацювати, потрібно зробити ремонт, потрібно, можливо, вкластися. Хоча, якщо брати частину будинку першого, другого поверху для проживання, то можна одразу заїжджати і проживати, і поступово робити ремонт на верхньому поверсі. Ще одна кімнатка. В принципі, весь поверх був цех, тому тут така зона мало вікон. <laughs> Можна потім зробити мансардні вікна, можна більше світла додати. Ось це будувалося чисто як виробництво, цех, ну, житловий будинок і виробництво, саме тому такий поверх. Да, є моменти по електриці. Коли був пожар, то тут робили новий ввід кабелів. Відповідно, ну, електрика є, але наверху там деякі розетки, можливо, треба буде прозвонити і переробити. Оце нюанси, які саме по цьому будинку, це те, що був пожар багато років тому, і саме перекриття треба зробити. А якщо робити ремонт, то відповідно вже перевірити по електриці. Великий будинок для великої родини, сім'ї. Можна організувати тут виробництво, <laughs> можна організувати просто, можуть проживати декілька сімей. Ось, до речі, власник продає ще магазин тут недалеко звідси, покажу зараз. Ось тому, друзі, welcome to Великий Кучурів. Виноградик. Ось тут цей вивід зовнішній блок на рефрижератор. Це є технічне таке технічне приміщення. Дуже зручно, що з двору можна занести все, що треба. Колодязь. Получається, зверху раз, два, раз, раз, два, три, чотири. На п'ятому кільці є вода. Воно, типу, йде як колодязь з переливом. Технічний такий колодязь. Тут є паркан, великий, високий. До речі, якщо комусь буде цікаво, вище продається земля, тобто додатково, якщо там для городу є, продається і там, і там, і там, тут навколо є землі, яку можна придбати. Сад молодий, вже є, це якась сливка чи що то? Черешенька, вишенька.
Вишні, черешні. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ж ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи ми ж би доспіли? А це взагалі вишня. Єдиний момент, що тут ворота тимчасові, проживали тут орендарі і поставили самі ворота. Ось зараз подивимося, вони як тимчасові, тобто воріт тут по суті немає. Це просто метал поставили. Все, є газ, електрика, сонячні панелі. О, вся комунікація зроблена, тому це дуже багато економить коштів. До речі, тут вище будинку продається ця ділянка. Ось знак. Якщо хтось хоче розбільшити землі собі для городу, для картоплі. Ось і там поверху йде дорога, яка веде на Коровію. Ось там, виходить, вихід центр Годилова. В принципі, це виходить на межі Годилова і Великого Кучурова. Тому тут до міста дуже близько. Там недалеко тауни, які ми недавно продавали, ну, які виставляли. Ось, тобто ця ділянка продається. Такий будиночок, він досить гарний на фоні. Тут стоїть так наверху, як ласточкине гніздо. Заїзд, окрема будівля, окремий паркан. Дивіться, яка гарна дорога внизу. Ось. Там далі буде аквапарк. От тут поруч проживає американець, який будує аквапарк. Ось тому в перспективі ця зона буде дуже такою прогресивною. Та й все.